Вітаю, з вами Дмитро Кохан та програма «Акценти дня». Сьогодні четвер, двадцять дев'яте жовтня. Колеги прозвали їх медичними розвідниками. Вони знають усе про систему внутрішніх органів та вміють з легкістю розпізнавати найменші відхилення в роботі організму. Саме до них пацієнти приходять підтвердити чи спростувати медичний діагноз. Сьогодні професійне свято відзначають лікарі ультразвукової діагностики. Чому без цих фахівців не обходиться жоден медзаклад, цікавився Володимир Іванченко.
Останнім часом багато хвороб не мають віку. Аби уникнути розвиток серйозних патологій, лікарі радять щорічно проходити ультразвукову діагностику.
Добрий день. Що вас змусило звернутися, з чим ви до нас завітали?
Сергій Васильович працює лікарем ультразвукової діагностики двадцять шість років. Його колосальний досвід врятував не одне життя. Метод У З Д, за словами лікаря, дозволяє виявити патологію на ранніх стадіях, коли хвороба ще протікає безсимптомно.
Можна досліджувати всі органи, які не мають всередині повітря. Тобто печінку, жовчну, підшлункову, судини, селезінку, нирки, щитоподібну залозу.
Для діагностики лікар використовує сучасний У З Д-апарат. Обстеження пацієнтів абсолютно безболісне і загалом забирає до п'яти хвилин.
У вас задовільний, добрий стан органів, ваш спосіб життя хороший, структурних змін немає.
Упродовж дня лікар приймає до тридцяти пацієнтів. Переважно зі скаргами приходять люди, яким за сорок, але, наголошує фахівець, чимало хвороб нині помолодшали. Молодь має проблеми з серцево-судинною системою, нерідко виявляє порушення в роботі щитоподібної залози.
Дуже помолоділи і збільшилися за кількістю хвороби щитоподібної залози, особливо у жінок. За останні ну, п'ятнадцять років це десятки разів.
Щоб потрапити на У З Д-діагностику, пацієнту треба обов'язково мати електронне направлення від сімейного лікаря. Тільки за цієї умови лікар зможе обстежити його безкоштовно. Дані про пацієнтів вносять у медичну програму «Медстарт». Там же зберігається і їхня історія хвороби.
Електронний запис дозволяє чітко, ясно і миттєво прочитати заключення і висновки будь-якого закладу. Тобто це дозволяє контролювати самому себе, свою якість роботи.
Обстежуватися, якщо пацієнт має хронічні захворювання, лікар радить кожні півроку. Людям, яким виповнилося шістдесят і більше, діагностику органів слід проходити хоча б раз на рік.
Підрахунок триває. Дільничні виборчі комісії Кіровоградщини продовжують підсумовувати результати місцевих виборів дві тисячі двадцять. Протоколи голосування з районів області звозять до обласної Т В К, яку кількість комісія вже опрацювала та скільки ще має надійти, наші кореспонденти розпитали.
Станом на дванадцяту годину протоколи голосування в обласну Т В К надали п'ятнадцять територіальних виборчих комісій. Ще тридцять чотири досі обраховують голоси виборців. Дотепер результати голосування члени обласної Т В К не отримали, зокрема, з дільниць Онуфріївського району, Світловодська та обласного центру. Ще два протокола повернули на доопрацювання. Зазначимо, готові виборчі протоколи в Т В К зобов'язані передати не пізніше, ніж до третього листопада.
Це дуже непростий процес, кропіткий, багато треба провести роботи, і роботи треба перепровірити те, що отримуються результати, і встановити їх правильним чином.
Ну, у них, я вам скажу, пам'ятаєте,
На Кіровоградщині черговий антирекорд. За добу діагноз ковід підтвердили дев'яносто шістьом землякам. Наразі від корони в області лікуються понад тисяча мешканців. Завантаженість ліжкового фонду вже перетнула позначку в шістдесят відсотків, а це двісті тридцять три зайняті ліжка. Із них половина припадає на нашу центральну міську лікарню. Зазначимо, що із майже сотні нових випадків корони тридцять дев'ять в обласному центрі, а тридцять у Олександрії. Загалом за минулу добу в лабораторному центрі провели шістсот тридцять п'ять П Л Р-досліджень. В О Д А інформують, що у зв'язку зі стрибком захворюваності зразки від людей з підозрою на ковід дев'ятнадцять лабцентр прийматиме на дослідження двічі на день. Ранковий прийом триває з восьмої до десятої години, вечірній – з шістнадцятої до сімнадцятої. Відомо, що біологічний матеріал, доставлений ввечері з районів області, досліджуватимуть зранку наступного дня. Мелодія осені. Виставку дитячих малюнків із такою назвою відкрили в Музеї мистецтв, якою уявляють осінь з допомогою фарб і пензлів, розповіли учні підготовчих класів художньої школи імені Осмьоркіна.
Експозиція налічує понад двадцять ілюстрацій осені. Яку пору намалювати, діти радилися разом із своєю наставницею та розповідає, це перший серйозний іспит для майбутніх митців, які тільки нещодавно вступили у художню школу. До залікової роботи готувалися півтора місяці, а щоб малюнки побачили якомога більше людей, розмістили їх у вікні музею мистецтв. Найкращу роботу дітлахи та їхні батьки визначатимуть шляхом голосування. На переможця чекають цінні подарунки.
Я зобразила на картині осінній парк, там, де всі дерева вкриті, ну, одягнені в різний одяг, і дві подружки підкидають листя і милуються листяним дощем.
Емоцій дуже багато. Радість і гордість за дитину.
Хотелось бы, чтобы люди не только в небеса смотрели, но и по сторонам. Иногда, может быть, взгляд попадет на какой-то детский рисунок, и настроение улучшится.
Таким видався четвер двадцять дев'ятого жовтня. Ви дивились інформаційну програму «Акценти дня» на телеканалі T T V. В студії працював Дмитро Кохан. Залишайтесь з нами та бережіть себе і своїх рідних.